Набір змішувачів Lidz два в одному в чорному кольорі, серія Wawel. Набір складається з крану в ванну кімнату, на холодну гарячу воду, перемикач на лійку, лійка, така стильна лієчка чорного кольору, шланг в комплекті довжиною сто п'ятдесят сантиметрів. Також в комплекті є гачок такий, де кріпиться лійка. І в комплекті йде ще кран на умивальник з такою ж самою ручкою цієї серії, чорного кольору, на холодну гарячу воду, кріплення гайка зі шлангами. Ціна такого комплекту дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень.